Добрий день! Сьогодні вам хочу розказати про мінуси. Мінуси обрізки персика на чашу. Ну, можливо, не тільки персика. Сьогодні поговоримо про персик. Зверніть увагу на дерево. До мене, це я зайшов до сусідів, мені ключ дають, тут я хазяйную. То до мене зробили його на чашу, і я вже якби роки два підтримував. Ну, якби сусіди так хочуть, і нічого не міняв. Давайте підійдемо ближче, подивимося. Ось у нас іде стовбур, з нього пішла одна, друга, третя гілка. Три, ну так класика, на, можна на чотири пускати. Ось може бути четверта. Ось голий стовбур. Від стовбура йдуть інші стовбури, вони оголяються. І урожай аж десь там на периферії. А дерево має годувати оце все. Зверніть увагу, оце все грубе. Ну і що лишиться тому, що там на краях. Ну, щось трошки лишиться. Хочу показати вам молодший персик. Теж в цьому саду, який також я два роки обрізав на чашу, але він молодший і результат в нього поки що нормальний. Ось. Отакий він здалеку. І видно, що непогана закладка і плодів, і навіть ось, можна подивитись, є персики. І навіть біля стовбура є ще гілочки, які можна, якими можна замінити, ось тонка гілка, можна замінити оцю товсту, коли вона своє відплодить. Ну і так поки що можна триматися на цій схемі. Ось ще вам один приклад покажу. Ось, дивіться. Тонка гілка, товста гілка, стара. Вона відплодить, на ній є цього року плоди. Я її приберу ось в цьому місці і залишу молоду. І вже на молоді будуть, ну і цього року, дивіться, є. Нормально. Поки що можна омоложувати. Але якщо він перейде в той вік, в якому персик попередній, то, ну не знаю, вряд чи. Тобто, хочу сказати, що перс, е, схема це для персика хороша, але не довговічна. В моєму садку, не хочу затримувати ваш час, Певно, вам не видно. Є далі персики. У мене є багато відео по своїх персиках, які я обрізаю на схему веретено. Ближче підійти не можу, заважає паркан. Якщо підійду, заберу ваш час. Просто повірте на слово. Ну і там результат мені дуже подобається. Молоді персики. І звернув увагу на що на схемі веретено іде один стовбур, і від одного стовбура, коли ти постійно обрізаєш, обрізаєш гілки, які вже роки чотири, з чотирьох років я починаю ці гілки прибирати, то дерево омолоджується і на одному стовбурі легше в чотири рази, приблизно в чотири рази, дереву стріляти новими молодими гілками, чим на чотирьох стовбурах, як йде на чаші. Тому якби я для себе взяв такий висновок, що все-таки веретено схема більш довговічна. Можливо, на початкових стадіях, можливо. І така схема, як ось гарний результат, чаша буде краща, більше освітлюємость і, можливо, і більше вона може навантажитись плодами, але перспектива тут не дуже добра. Ще будуть відео, у мене були відео, два відео по обрізці саме цього персика. Будемо дивитися. Можливо, я був неправий. Будемо слідкувати за цим всім, але поки що такі висновки. А ви робіть свої висновки.
Не люблю бути голословним, люблю аргументи і факти. Ось прийшов в свій садочок, персик. Я обрізаю його на веретено. Три роки від посадки. І подивіться, яка закладка, які плоди. Ну, ось факти. Ну і я говорив вже плюс того, що постійно можна на цій схемі омоложувати дерево. От що я вам хотів розказати, показати, а ви самі думайте, вирішуйте, робіть висновки і тоді будете успішними. Бажаю вам також успіхів. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.